Вітаю! З вами Надія Юріївна, і сьогодні ми будемо округлювати натуральні числа. Припустимо, наприклад, що кількість дітей у деякій школі на перше вересня становить тисяча шістсот вісімдесят два учні. Через певний час кількість дітей у школі може змінитися. У числі може змінитися цифра розрядів одиниць, а можливо і десятків. Тому можна сказати, що у школі навчається приблизно тисяча шістсот вісімдесят дітей. Тобто ми замінили цифру одиниць на нуль. У цьому разі кажуть, що число округлили до десятків. Це записують так. тисяча шістсот вісімдесят два приблизно дорівнює тисяча шістсот вісімдесят. Отакий знак, хвилясте дорівнює, називають знаком наближеної рівності і читають наближено дорівнює. Округлимо число сто тридцять два до десятих. Для цього скористаємося координатним променем, а точніше його частиною, на якому позначимо точки, що відповідатимуть числам від ста тридцяти до ста сорока. Позначимо число сто тридцять два, і ми бачимо, що число сто тридцять два знаходиться ближче на координатному промені до числа сто тридцять. Тож ми будемо говорити, що число сто тридцять два приблизно дорівнює ста тридцяти. Округлимо число сто тридцять вісім до десятих. Позначимо число сто тридцять вісім на координатному промені, і ми бачимо, що число сто тридцять вісім знаходиться ближче до числа сто сорок. Тож ми будемо говорити, що число сто тридцять вісім приблизно дорівнює ста сорока. А як же бути з числом сто тридцять п'ять? Зобразимо його на координатному промені і бачимо, що воно знаходиться на однаковій відстані і від числа сто тридцять, і від числа сто сорок. У таких випадках число округлюють до більшого значення. Отже, число сто тридцять п'ять приблизно дорівнює числу сто сорок.
Правила округлення натурального числа. Щоб округлити натуральне число до певного розряду, треба усі цифри, записані за цим розрядом, замінити на нулі. Якщо перша наступна за цим розрядом цифра менша п'яти, то останню цифру, яка залишилася, не змінювати. Якщо перша наступна за цим розрядом цифра п'ять або більша, то останню цифру, яка залишилася, збільшити на одиницю. Розглянемо декілька прикладів. Округлимо до сотих число дві тисячі триста сорок шість. Цифри, які будемо замінювати нулями, це цифри чотири та шість. Цифра чотири – цифра менша за п'ять, тому цифру три ми змінювати не будемо. Отже, дві тисячі триста сорок шість приблизно дорівнює дві тисячі триста. Округлимо до сотих число дві тисячі триста п'ятдесят шість. Цифри, які будемо замінювати нулями, це цифри п'ять та шість. Цифра п'ять належить до цифр п'ять або більше, тому цифру три із розряду сотих ми будемо збільшувати на один. Отже, дві тисячі триста п'ятдесят шість приблизно дорівнюватиме дві тисячі чотириста.